Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні й кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліб і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталося 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ.
Слава Тебі, Господи.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вже знаходимося в часі після вечірній, коли вже так заходимо у ту неділю Господню і вже чуємо то Євангеліє і апостола вже з восьмої неділі по зіслання Святого Духа. І так воно є завжди в нашому житті, що коли слухаємо то Євангеліє, читаємо, то ми так завжди є учасниками, переживаємо ті події, які Господь наш Ісус Христос робив тут на землі. Ми є свідками і учасниками чудес, які Він робить, ми є свідками і учасниками тої науки, які Він каже своїм учням, а так як ми є хрещені в ім'я Пресвятої Тройці, і ми є тими учнями, яких Він навчає. І в сьогоднішній день ми є свідками дуже і дуже такого великого чуда, що із таким мізером їжі наш Спаситель через благословення і через своїх учнів кормить велику силу людей. Але сьогоднішнє Євангеліє є про те, що Господь Бог нас закликає до активного християнства. Не бути лінивими християнами. Бо завжди є так, що коли ми чуємо слово, слово про Євангеліє, слово про Ісуса, слово про те, що Господь Бог спас цей світ на хресті через свою смерть, то воно завжди має сіяти в нашому серці то Слово Господнє, і потім то в серці має прорости. Тобто має утверждатися, твердою ставати наша віра в Господа Ісуса Христа, в Отця нашого Небесного, і має рости у нас надія на Господа Бога. Тобто слухання Слова має приводити до того, що в нас є ревніша і твердіша віра. А після того мало є мати віру, але ту віру треба виконувати в нашому повсякденному житті, тому треба бути активними християнами, бо і в сьогоднішньому Євангелії чуємо, що апостоли були учасниками чудес, які робив наш Спаситель, вони слухали ту божественну і спасительну науку, а потім каже, дайте ви їм їсти. Не чекайте, що все я зроблю, але ви будьте учасниками того божественного чуда, я вас благословлю, але ви дійте у моїй благодаті. Ну і надзвичайно так тяжко, бо ми так привикли і думаємо собі, що Господь Бог є на небесах і все замість нас має зробити. Але сьогоднішнє то Євангеліє показує, що ми не є просто якесь створіння, ми не лише є порох земний, який вдихнув життя Отець Небесний, але ми є по-справжньому друзями, слугами нашого Отця Небесного. Бо через нас Господь Бог може робити великі, дуже і дуже чуда. І чуємо, що потім ті апостоли, учні не вірять, каже, ну так ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Господи, так багато людей тут є, 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Ми можемо собі уявити тих апостолів, які мають лише 5 буханок хліба і думають собі, що їхній учитель перегрівся на сонці і щось таке говорить незрозуміле, але потім він показує, що каже, принесіть мені той мізер, то маленьке, до мене. Вони приносять, він наказує людям сісти на траві, бере ті 5 хліби і 2 риби, відводить очі і благословляє, розламує хліб, дає своїм учням, а учні роздають людям. Знаєте, ми так вважаємо себе такими мізерними, маленькими, а деколи, коли собі думаємо, що скільки є тої несправедливості і зла в цьому світі, то думаємо собі, ну що то маленьке добро, яке є в нашому серці, і бажання щось поміняти, воно нічого не змінить. Але Господь Бог у сьогоднішньому Євангелії підбадьорити нас хоче і хоче показати, що навіть то маленьке бажання, яке у вас є робити добро, із моїм благословінням, може зробити чудо у світі. Отак я ті 5 хліби і 2 риби, воно, знаєте, так нагадує, що кожного з нас є 5 тих органів чуття, І є ті дві риби, як є земне і вічне, що Господь Бог благословляє, і потім ми із тим можемо зробити дуже і дуже велике чудо для інших людей, бо деколи так є близько біля нас людина, яка страждає, і ми можемо її провідати, деколи так є близько якась людина, яку ми можемо просто послухати, а ми того не робимо. Деколи можемо принести ту благодать, як каже Євангелист Матей, що каже, він благословляє той хліб, дає своїм учням, але якщо ми не почнемо давати ту благодать, яку дає нам Господь Бог, роздавати іншим людям, ну тоді то не буде функціонувати так, як воно має бути. Тому кожен із нас, коли просить благодать, просить про мудрість, просить про розум, щоб жити в цьому світі дуже і дуже добре і по-божому, щоб ми шукали то Царство Боже, а все остальне нам додасться, то земне, щоб ми розуміли, що вся та благодать, яка має наповняти наше серце і нашу душу, вона не тільки для нас, але маємо її роздавати, щоб бути справжніми такими адміністраторами, учнями Господа і Спаса нашого Ісуса Христа тут на землі. Бо віра то є дуже добре, але і діяння мають бути і виходити із того, що є в нашому серці. Бо знаємо, що можемо ходити до храму, але в серці там може таке творитися, і на думках, що деколи й ганьба повісти. А деколи може так бути, що чудо ся стає, що люди деколи можуть і до церкви не йти, але є якісь добрі, бо носять Господа Бога у своєму серці. Є й такі винятки. Але завжди маємо розуміти, що то слухання Слова Господнього, воно закликає до утвердження віри і до того, щоб ми були активними християнами, як каже Господь Бог, закликає в сьогоднішньому Євангелії, дайте ви їм їсти, дайте ви їм надію, дайте ви їм мир. Я то все благословлю, але будьте співучасниками того великого чуда божественної волі тут на землі. Тому просимо нашого Спасителя, щоб ми не зневірялися тоді, коли думаємо, що в нас так є мало. Бо то маленьке, що в нас є, із благодаттю Божою може зробити величезне чудо для нас із вами і для тих людей, які є біля нас. Тому просимо на цій божественній літургії, щоб Він поблагословив ті наші добрі наміри. Просимо також за дуже таку концентровану молитву, за активну участь на божественній літургії, не щоб бути такими безмовними учасниками, але щоб не лише тіло то було, але щоб ми і душею молилися, не думали за своє, бо воно нас там чекає за дверима, але подумали трошки і про вічне. І дуже, і дуже дякуємо Господові Богові за все, що Він дає. За добре, а деколи, що таке не дуже добре стається в нашому житті, за то теж треба дякувати, бо через то з Божою благодаттю ми можемо стати мудрішими і ближчими до Господа Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!